Як ці команди будуть один одному протистояти? Склади команд: Артем Кичак у воротах Луцької Волині. Далі сьомий Олег Герасимюк, капітан, сорок восьмий Олександр Чеполюк, дев'ятий Редван Мемешев. І склад Чорноморця. Євген Боровик у воротах, дванадцятий номер, захист Давид Хочолава, шістнадцятий капітан Артем Філімонов, одинадцятий Євген Смірнов, десятий Владислав Калитвинцев.
Трагедия объединила весь мир в борьбе и соболезновании погибшим российскому футболу и народу страны. Предлагаем почтить минутой молчания память футболистов, тренеров, персонала команды «Конкуренции» и всех погибших в колумбийской авиакатастрофе.
Ще одна зміна у складі Чорноморця. Чудово проявив себе, вийшовши на заміну із зіркою Олександр Андрієвський. Ух, зараз Боровик фінтить. Дивімося на повторі. Як прибрав Петрова, Петров сфолив. Поки що м'яч не можуть забрати, але доводиться в цейтноті часу приймати рішення гравцям Волині. Анатолій Діденко чудово розвернув атаку. Ударна позиція. Мемешев, стійка, рятує Чорноморець. От дивіться на цю атаку, яка могла би стати гольовою. Як класно зіграв Діденко. Обігрався з Петровим. У складній ситуації встиг віддати на Мемешева, і той вже влучив у стійку. А можливо би влучив би у ворота, якби не завадив би Боровик. Боровик у цьому чемпіонаті один із найкращих голкіперів. І контратака одеситів. Коркішко із м'ячем. Коркішко проти трьох гравців суперників. Зупинився Коркішко, правильно все зробив. Зробив паузу, віддав пас. Але от Смірнов не встиг увірватися в штрафний майданчик, та ще й за інерцію в'їхав Кичака, порушив правила. Можливо, і ноги би міг прибрати в цьому епізоді. Давайте дивитися на повторі. Не встигав Смірнов, це було видно. Ще одна атака. Знову правим флангом. Коркішко прострілює Андрієвський! Ось Андрієвський своє фірмове набігання виконав. Фірмове вривання у штрафний майданчик. Коркішко номінально у цьому матчі центральний нападник відійшов на правий фланг, звільнивши свою зону для Андрієвського, який з глибини увірвався на ударну позицію. Ну тут ще й рикошет був, і ще реакція від Кичака. На Данченка. Данченко дуже непогано розвертає атаку. Калитвинцев! І знову Кичак рятує свою команду. Здається, Румунюк зупиняв. Ось це гольовий момент. Владислав Калитвинцев.
Замикає Андрієвського перевести ближче до воріт суперників. І це спрацьовує. Калитвинцев перекидає Кичака. Статистика на ваших екранах. Чорноморець виправив володіння м'ячем, виграв у цьому компоненті, як і в багатьох інших. От лише забити не зміг.